До логопеда я рекомендую звертатися в віці трьох років, як обов'язковий один із прийомів, хоча б для того, щоб спеціаліст продіагностував дитину і е, побачив, чи відповідає розвиток дитини віковим нормам. Ну, от. А, дуже добре, якщо дитина буде відвідувати хоча б один або декілька, одну або декілька консультацій логопеда перед школою, тому що буває, що треба продіагностувати і маємо час перед школою ще щось виправити. А, тому що зазвичай оцей передшкільний вік є самим активним для батьків, вони чекають від трьох до шести років, наче переросте, потім все буде гаразд, або виправиться мовлення само по собі, а буває таке, що не виправляється. А якщо дитина у віці двох років не говорить взагалі з батьками, не, взагалі не звертає на них увагу, не спілкується зі своїми однолітками, це великий-великий сигнал для того, щоб звернутися до логопеда. Тоді логопед проведе діагностику і, можливо, порекомендує або якісь вправи, або до, до якого лікаря-спеціаліста звернутися, куди йти, що робити. Тобто це дуже-дуже такий важливий етап для того, щоб не опустити можливі порушення в майбутньому у дитини. На даний момент більше всього звертаються саме дітки до трьох років, тому що відсутнє мовлення як таке взагалі у дітей. Деякі діти можуть не реагувати навіть на батьків. А чому так? Ну, дуже-дуже багато варіацій на тему, чому саме так. Основне, що дуже сильно впливає на розвиток дітей, саме мовленнєвого розвитку, це гаджети. Ну, як біологічно, фізично дитина готова, дитина може, а саме велика кількість гаджетів, велика кількість ігор на телефоні, всіх цих, вони дуже швидко це все засвоюють, а потім, на жаль, вони не говорять. Ну, це ну, дуже, якщо брати по процентам, то, певно, процентів сімдесят це діти саме до трьох років на запуск мовлення, тому що у них воно відсутнє повністю. Інша категорія – це дітки передшкільного віку, от, які а, теж мають якісь порушення, такі як дислалія, а, де, а, є ті, хто вже навчилися читати, писати, їх не так багато, ну, звичайно, ходять, але вони є, вони мають такі порушення, як дисграфія, тобто їм важко читати, їм важко писати. Зазвичай батьки думають, що це діти, які там, ну, як кажуть, ліняться, але вони не ліняться, вони не можуть фізично, тому що це є порушення в таких моментах, ну, в зонах кори головного мозку. Тобто, і це дає діткам важко засвоювати новий матеріал, вони починають відставати в школах, чому і наголошено на тему того, що варто звернутися до логопеда до школи.
Діти середнього шкільного і старшого шкільного віку можуть звертатися до логопеда і мають звертатися до логопеда, якщо мають порушення, тому що мова – це в першу чергу впевненість в собі. Вона допомагає комунікувати. У нас було багато випадків, коли зверталися достатньо дорослі діти, і ми працювали над їх порушеннями. Є, що піддається краще, щось важче. Взагалі, найкращий варіант – це звертатися в молодший шкільний вік, тому що чим старше, тим важче і довше часу на те, щоб виправити саме вади, які з'явилися, тому що вже завчені, а перевчати важче, чим з самого початку навчити дитину. Хотілося б зауважити на тому, що вчасне звернення до такого спеціаліста, як логопед, допоможе у майбутньому дитині і розвиватися, і комунікувати з, зі своїми однолітками, переживати легше всі періоди адаптації, наприклад, до школи, входити в колектив спокійніше. Також це сприяє її навичкам, які у майбутньому будуть корисні, і перше – це віра в себе. Тому приходьте на діагностику, завжди раді, завжди допоможемо зорієнтуватися, або скажемо, що все добре, все прекрасно, і нехай все буде гаразд.